Всіх вітаю на каналі. Друзі, отримала я посилочку. Всі цю коробку вже знають, звичайно. Це інтернет-магазин Флоріум. Вона така невеличка, тому швиденько зараз ми. Це не дуже багато займе часу. Тут зовсім трошечки рослин. Зараз я зніму скоби. І так, замовляла я еуфорбії, тобто молочаї декоративні. І, чесно кажучи, друзі, я боюся відкривати коробку, тому що дивилася розпаковку іншої квітникарочки, і посадковий матеріал цих еуфорбій від Флоріуму їй достався, ну, такий собі. Зараз я погляну, що прислали мені. І так. Ну, по-перше, дуже подобаються оці їхні коробки транспортувальні. Це дуже-дуже зручно. Але ось, як ви бачите, я так розумію, що це воно вже виросли, поки його пакували. Так, дивлюся. Я буду вставляти фото. Буду вставляти фото, які продавець надає. Так? І так, еуфорбія Silver Swan, срібний лебідь. Ось подивіться, я, чесно кажучи, їх ще не вирощувала, тому я не знаю, як вони мають виглядати. Ось там висота, яка має бути. І все-таки ось тут, виходить, дивіться, таке довге стебло. І ось зверху, бачите, сама рослинка. Я бачу, що вона по сорту, що листочки в неї саме цього сорту. Ось вона навіть уже квітує, ця еуфорбія. Або цей наш молочай. О, до речі, от я руками, хто не знає, скажу, молочаї, вони отруєні, в них оцей так зване молочко, ця рідина, так, яка виділяється, якщо якось десь там відламати, наприклад, гілочку, так ось, то не потрібно брати руками все, або руки вимивати, якщо, не дай Боже, це потрапить, тому що, ну, дійсно, це дуже неприємна історія. І так, Silver Swan. Ось так воно виглядає, ось стебло, висоту воно, друзі, десь 35-40 сантиметрів. Але ж я говорю, не можу сказати ні добре, ні погано, тому що я не знаю, як вони мають виглядати. Ось я дивлюся іншу рослину, вона красива. Зараз я другу буду показувати.
Так, спочатку фото цього молочаю. Так, дивимося другий. Також величенька. Зараз. Величенька коробочка. Зараз це приберу. А цю ось так дивіться, рослинка чудова ця. Бачите, гарненька, височенька, квітує. Дивіться, квіточки зелені, а листочки, вони зелені зсередини і ось такі бордові зовні. Хороша рослина дуже. От прям саджанець прям супер, чесно скажу. Я так переживала, що буде щось, але повезло, повезло. Тому що я Флоріум то їх хвалю, то їх ругаю. Таке, через раз. Зараз. Як же це прочитати? Зараз, друзі, я спробую знайти. Ага, є, звісно, є у нас і накладна. Ось тут, до речі, є і ціни. Значить, ця еуфорбія називається Амігдалоїдес пурпуреа. Ось так. Коштує вона 116 гривень. Silver Swan коштує 205 гривень. І так, як бачите, дуже хороший. Я навіть зараз спробую його відкрити, щоб показати якось більше. Зараз, секунду. Приберу цю коробку. Дико вибачаю, що я такий тут шум підняла, але хочеться показати. Ну, ось, друзі, дивіться, дуже хороший саджанець. Ось так. Бачите? І фото, як він буде виглядати у дорослому вигляді. Наступна у нас також еуфорбія. Фенс Рубі називається. Ось, бачите, рослинка меншенька, маленька, і упаковочка в неї не така велика, довга. А ось по розміру рослини. Ну, як по розміру, тут трошечки вона вже стала замала, вони, мабуть, просто підросли, мені так здається. Я зараз їх вивільню, цю рослинку звідси. Ну ось. Тому що трошки листочки квіточки трошечки прим'ялись. Ось, друзі, дивіться. Ось така ялиночкою. Бачите, зовсім інші листочки. Ось таке.
Ще має такий цікавий запах, не можу зрозуміти. Щось таке не можу зрозуміти. Але дуже приємно пахне. Ось ця, а ну ця. А ця неприємно, а оця приємно пахне. Це у нас Fancy Ruby. Зараз знайдемо фото продавця. Ну ось, і ще у мене в посилочці залишилась одна тільки бульбочка, це лілія. Лілія називається Халк. Так. Коштує 71 гривню. Але, друзі, зараз подивимося, в якому вона тут стані. Я таку лілію, якщо чесно, ну, я ще не бачила. Ну, маю на увазі, не бачила, щоб це росло десь у когось на клумбі або взагалі, щоб таке продавали. Я не бачила ще такої. Ось. Видно, що це азіаточка, так, хто розбирається. Ось біленька цибулинка, невеличка. Це азіатка. Скоріш за все, можливо, тут вказано. Ні, просто Лілія Халк. Ось, цибулинка пошкоджена, видно, але я її оброблю в розчину марганцівки. Ось, бачите, така вона дуже красива. Це не дуже страшно, я одразу хочу сказати. Просто треба обробити. Якщо не обробити, тоді да. Так, зараз фото цієї красуньки. Я не знаю, можливо, хтось із вас бачив, пишіть в коментарях, але я таку лілію поки що ніде от не бачила вживу. Ну, взагалі, ось так, друзі, виглядає моя покупка. Рослинами я задоволена, хочу сказати. Ось в цей раз Флоріум не ругаю я. З приводу лілії. Я в минулому році у Флоріумі купувала 7 і 3, 10 лілій. Хочу сказати, що вони всі розцвіли по сорту, квітували. Я про це знімала відео. Так що я дуже сподіваюся, що ця лілія дійсно буде такою красивенною, як вона виглядає на фото. Я всім дуже дякую за увагу, друзі. Вподобаєчка з вас, якщо відео мої вам подобається. Підписуйтесь, будемо разом вирощувати красу.